У Першу світову війну Великобританія знала про дії та плани кайзерівського флоту завдяки створеній нею системі радіоперехоплення та злому німецьких військово-морських кодів. Німці засвоїли урок і в міжвоєнний період вжили заходів, щоб уникнути такого в майбутньому. ВМС Німеччини наказало своїм радистам передавати шифром короткі повідомлення, виходячи в ефір якомога рідше. А для їхнього кодування флот, як і німецька армія з авіацією, використовували шифрувальну машинку «Енігма», яку, як тоді здавалось, неможливо зламати. Енігма перекладається як загадка. І справді це була справжня загадка того часу. Усю війну багато розвідок світу намагалися розшифрувати її код. Загалом було створено близько 100 тисяч екземплярів таких машин. Коди змінювались кожні 24 години, тому якщо сьогодні ви знаєте шифрувальне слово, то завтра ви вже не зможете нічого прочитати. Енігма була потрібна Німеччині для проведення швидкого та скоординованого наступу. Вважалося, що той, хто розшифрує код Енігми, виграє цю війну. Так воно, до речі, і вийшло. В Англії для розшифрування повідомлень Енігми було створено машину під назвою Тюрінг Бомб. Її автор – геніальний математик Алан Тьюрінг. Про це, до речі, знято чудовий фільм із Бенедиктом Камбербетчем «Гра в імітацію». Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА, мене звати Ігор. Якщо заходить пізнавальний та розважальний контент, ви за правильною адресою. Тикаємо підписочку, авансом лайк. Якщо не сподобається, то заберете. І гоу до теми випуску. На початку Другої світової війни британці довго намагалися зламати код, який використовували німецькі підводники для передачі радіоповідомлень. Але німецька шифрувальна машина «Енігма» була міцним горішком. Розколоти його вдалося лише після того, як «Енігма» потрапила до рук британців. Ця важлива подія в битві за Атлантику відбулася 9 травня 1941 року, коли англійський есмінець «Бульдог» узяв на абордаж німецький підводний човен Ю-110, отримавши таким чином найважливіше трофеї. Англійцям вдалося розшифрувати код «Енігми» та врятувати багато життів. Низка операцій Абвера закінчились абсолютним провалом, значно знизилась результативність німецького флоту. У результаті інформація про операції Вермахту зіграла істотну роль у перемозі союзників у Другій світовій війні. Розшифровка ворожих кодових повідомлень дуже полегшувала життя протиборчим сторонам, тому що Ну, завжди легше воювати, заглядаючи в карти супротивника. Ззовні цей шифрувальний пристрій нагадував друкарську машинку, але її механізм, зрозуміло, був набагато складнішим. Грубо кажучи, його основними елементами служили три барабани-ротори, що обертались, кожен з яких мав 26 контактних точок, що з'єднувались один з одним при повороті. Крім того, ротори були змінними і могли встановлюватись у різних поєднаннях, що в цілому доводило кількість можливих контактних з'єднань до астрономічних величин. Під час шифрування текст набирався на клавіатурі. Машинка автоматично перетворювала кожну букву на якусь іншу. Адресат повідомлення набирав його текст у своїй енігмі, отримуючи розшифровку. Кодувати та розшифровувати повідомлення на ідентичних машинках було досить просто, але робити це потрібно було, використовуючи наперед підготовлені налаштування, ключі. Першими зламати енігму пробували поляки ще до початку Другої світової війни. Завдяки безтурботності деяких німецьких радистів поляки навчилися читати німецькі кодовані повідомлення. Вони здогадались, що повторювані букви в шифрі – це букви, які завжди розташовані однаково, мають своє постійне значення. Шляхом підбору вони змогли читати окремі слова та фрази в радіограмі. А коли Реджевський створив свою бомбу, дешифрувальну машинку, тобто, поляки стали легко читати кодовані повідомлення, передані радистами служби СС і СД. Після нападу Німеччини на їхню країну польські криптографи втекли до Франції, де і поділились знаннями з колегами із країн антигітлерівської коаліції. У результаті їх матеріали потрапили до урядової школи шифрів і кодів, розташованої у містечку Блетчлі-Парк неподалік Лондона. Її співробітники були знайомі з роботою Енігми, але досягти успіху в розшифровці німецьких повідомлень їм не вдавалося. Зробити це англійці змогли лише з допомогою поляків. 6 січня 1940 року вони зламали радіомережу Люфтваффе. Трохи згодом англійці розшифрували і німецькі армійські повідомлення. Проте німецька морська енігма була набагато складнішою, ніж шифрувальні машинки армії та ВПС Рейху. Радіодисципліна на флоті була жорсткішою, а інтенсивність радіообміну значно нижчою. Тому на початку війни багато англійських криптографів не тішили себе надіями на злам морської енігми. Після того, як німці окупували норвезькі Лофотенські острови, щоб взяти під контроль місцевий промисел тріски та оселедця, англійці вирішили провести там операцію, справжньою метою якої було саме захоплення Енігми та документації до неї. 4 березня 1941 року на Лофотенах висадився десант із 6 сотень командос. Основна частина десантників атакувала німецький гарнізон, таким чином імітувавши наліт на базу німецького рибальства. А тим часом 5 англійських есмінців взяли на абордаж німецькі судна, що стояли у фіордах. Хоча під час цієї операції англійцям не вдалося захопити Енігму, на одному із озброєних траулерів вони виявили два її додаткові ротори та документацію з ключами за минулий місяць. Використовуючи ці матеріали, Блетчлі-Парк прочитав у березні усі радіограми. Але невідомо, як би події розвивалися далі, якби англійський флот не зробив Блетчлі Парку ще один безцінний подарунок. Восени 1941 року завершився період, протягом якого німецьким вовчим зграям вдавалося без шкоди для себе діяти у Атлантиці. У березні загинули 5 підводних човнів і вибули з гри 3 найкращі німецькі підводні аси – Грін, Шепке і Кречмер. Але субмарини Кріксмаріне продовжили нападати на англійські конвої, потопивши за квітень і травень понад сотню суден загальним тонажем понад 500 000 тонн. Серед них був і конвой ОВ-318, атакований вовчою зграєю 7-10 травня. Напад на ОВ-318 не залишився безкарним. 9 травня англійські есмінці «Бульдог», «Бродвей» та корвет «Обретенія» виявили та атакували субмарину Ю-110 підводного аса Лемпа. Коли глибинні бомби почали рватися навколо човна і він провалився на глибину, його командир не зміг припинити паніку недосвідченого екіпажу. Опинившись у безвихідному становищі, Лемп вирішив спливати, поки субмарина повністю не пішла на дно. Як тільки Ю-110 з'явився на поверхні, Лемп наказав команді покинути корабель, а інженеру-механіку затопити Ю-110. Але той не зміг упоратися із завданням. Коли Лемп дізнався про це, він спробував повернутися на борт, але чи то був застрелений англійцями, чи то втопився, не допливши до субмарини. Командир британської третьої ескортної групи Бейкер Кресвелл, оцінивши перспективу захоплення ворожого підводного човна, наказав своїм кораблям припинити його обстріл. Есмінець «Бульдог» негайно спустив вельбот із абордажною партією, який спрямував до німецької субмарини. На борту Ю-110 англійці і виявили Енігму. Шифрувальну машину та всю знайдену в радіорубці документацію вони передали на «Бульдог». Сам підводний човен англійці спробували відбуксувати до узбережжя Ісландії.
Але, пройшовши лише 100 миль, вранці 10 травня субмарина раптово затонула кормою вперед. Незважаючи на те, що Бейкер Крессолу не вдалося зберегти Ю-110, у нього на руках залишилися найцінніші трофеї. Крім самої Енігми, англійцям дісталися запасні ротори до неї, таблиці та установки ключів на квітень та червень, інструкції з шифрування, а також багато інших корисних матеріалів, карти мінних полів, навігаційний журнал, сигнальний журнал, журнал запису радіопереговорів, креслення та інструкції з експлуатації різних систем підводного човна. Дізнавшись, який скарб потрапив до рук Бейкер Крессола, перший морський лорд адмірал Паунд відправив учасникам захопленої Ю-110 вітання. Результат їхньої операції він назвав квіткою рідкісної краси. Моряки, що найбільш відзначились, були прийняті королем Георгом VI, який вручив їм нагороди. У своїй промові на церемонії нагородження король іменував їхні дії найзначнішим успіхом у війні на морі. Трофеї з Ю-110 стали воістину безцінним подарунком для Блетчлі-парку. За допомогою отриманих матеріалів англійські криптографи почали читати повідомлення німецьких підводних човнів, які використовували німці. В серпні 1941 року англійці створили досконаліші бомби, які дозволили їм оперативно розшифровувати німецькі радіограми. А коли за 2 місяці німці запровадили новий код, то в Блетчлі-Парк зуміли зламати і його. Англійці читали ворожі шифрограми до лютого 1942 року, коли німецький флот почав використовувати нову чотирироторну «Енігму». Внаслідок цього союзники осліпли на 10 місяців. За цей час Крігсмаріне завдали їхньому судноплавству величезних втрат. Ситуацію знову вдалося виправити лише наприкінці 1942 із захопленням нової шифрувальної машини та документації до неї. Після цього союзники більше не втрачали контакту з Енігмою, продовживши розшифровувати німецькі повідомлення до кінця війни. Це допомогло їм перемогти вовчі зграї в Атлантиці, зберігши сотні суден та тисячі життів своїх моряків. Німецьким шифрувальникам було наказано у разі виявлення знищити машинки. Саме тому станом на зараз їх дуже мало збереглося. Колекціонери в Європі готові заплатити за криптомашину 20 і більше тисяч євро. Ну, а я вас попрошу задонатити хоч 20 гривень на будь-який актуальний збір, бо що відбувається у Харківській області, ви самі бачите. Допомагайте нашим котикам, зараз це потрібно як ніколи.
Хто сказав, щастя не в простих речах, коли мій светер на твоїх плечах.
І побачимось, бандити, у наступному випуску.